Друзі, ще раз привіт. Бачили, що ми цеглу робили на піну або на клей піну. Є Сомафікс. Немає в мене піни, бо питання таке було, і є Акфікс. Питання було, що краще. Ми тут з татом подумали, на піну краще робити, чи на клей піну, або на суміш, розумієте, на цементну. Не знаємо. І та міцна, і цю стіну я б'ю, вона вібрує, але ну, сталюка крепка. Але хочу ці дві клей-піни проекспериментувати. Ось так робимо, бо вона краще клеїться на мокру. Це як я робив на тій стіні. Тобто одна, одна полосочка, чи дві зробити? На одну. Так. Ох, і напорище. Пап, що ж ви так? Тут такого немає. А, теж. Так, ну, добре. Позорище. Так. І так я зараз прикладаю. Все. Нічого більше. Цю. Подивимось. Так залишаю до завтра. Залишаємо до завтра. З цього моменту почнемо знімати і хочу молотками побити. Отак візьму кувалду цю. І хочу побити і подивитись, можливо, якийсь з цих, ну, один з клеїв краще буде тримати. Новий день! Новий день, ще навіть не перевдягались. Пам'ятаєте ці цеглинки? Так, клей-піна. Ну, як тут проекспериментувати, я не знаю. Ну, це ж яка повинна бути міць, я не знаю. Це, це спершу її так набив, розколов, навіть ця розкололась, бачите? А ну ця. Ну, я не знаю. Ще, ще поб'ємо. О, розкололась. О, а це дуже добрий показник. Дивіться. Хтось буде розказувати про піну. І відірвався, відірвалась ну, кусіль цегли, а піна, до речі, дивіться, розірвалась між собою. Тобто там залишилась і там залишилась. Тож, а, Нормальна ця штука піна і, ну, знову ж таки, ми, ми використовували клей піна. Треба ще проекспериментувати, проекспериментувати з піною, бо папа каже, що е, якось піна, да, ви кажете, краще тримається.
Мені здається, так.
Ну, треба, треба спробувати. Тож, е, хто там хоче трішки пок- покоментувати, коментуйте. Але я думаю, ви самі бачили, що нормальна штука тримає і. Ой, до речі, все було зроблено. Слухайте. Все тримається, ось, ось. Клас. Я думаю, що кувалду бити не будемо, але повірте, воно добре тримається. Ну все, друзі.